Що ж, давайте розбиратися. Штучний інтелект – це вже давно не якась ідея з наукової фантастики. Це те, що просто зараз на наших очах переписує правила гри всього нашого світу. І сьогодні ми з вами подивимось, як саме це відбувається. Буквально від вулиць міст і аж до глибин людської клітини.
І ось ця знаменита цитата, вона, знаєте, ідеально задає тон нашій розмові. Бо те майбутнє, про яке ми говоримо, це не якась там вигадка, воно вже тут. Просто, як то кажуть, воно трохи нерівномірно розподілене. Десь воно вже змінює життя, розсуває межі можливого, а десь, а десь все ще по-старому.
Так от, щоб зрозуміти це майбутнє на практиці, давайте почнемо з чогось дуже-дуже конкретного. І стартуємо ми не з якоїсь там лабораторії, ні, а просто з жвавих вулиць Сан-Франциско, із салону автомобіля, в якому немає водія. Отже, наша перша зупинка і перша зустріч зі штучним інтелектом відбувається просто всередині Waymo. Це таке таксі, що колесить вулицями Сан-Франциско, абсолютно без людини за кермом.
І от цікаво, скільки ж коштує такий собі квиток у майбутнє? Може, шалені гроші? А виявляється, що ні. Десь тридцять доларів за поїздку хвилин на тридцять шість. Це ж, по суті, майже як звичайний Uber. І знаєте, в цьому і є справжній доказ революції. Не коли технологія вражає, а коли вона стає, ну, просто буденною, доступною.
Але за цими, здавалося б, простими поїздками стоїть ціла війна – війна філософій. В одному кутку рингу – Waymo від Google. Вони кажуть, нам потрібен надлюдський зір, лазерні радари-лідари, триста шістдесятградусний огляд. А в іншому кутку – Тесла Ілона Маска. І їхня позиція геть інша. Якщо людина може водити за допомогою двох очей, то і машина зможе. І це, по суті, битва максимальної безпеки проти елегантності й економії. І найцікавіше, відповіді, хто ж тут правий, досі немає.
І тут, звичайно, виникає одне з найголовніших, можливо, навіть найтривожніших питань нашої епохи. Але знаєте, якщо подивитися на історію, то технології завжди створювали нові робочі місця, такі, які раніше й уявити було неможливо. Ну от спробуйте пояснити ковалю з дев'ятнадцятого століття, що колись люди будуть заробляти мільйони, просто розробляючи ігри. Схоже, що час, який вивільняється, людство завжди знаходить чим заповнити. Завжди.
Добре, з машинами розібралися. ШІ може орієнтуватися в хаосі міського трафіку. Але чи може він допомогти нам розібратися в чомусь набагато-набагато складнішому у світі людської біології? І відповідь, як виявляється, так.
Ви знаєте, століттями пошук нових ліків був, ну, це як блукати в темряві з однією свічкою. Подумайте тільки, роки, іноді десятиліття, мільярди доларів, тисячі, десятки тисяч невдалих спроб, і все це заради одного крихітного шансу знайти ту саму єдину молекулу, яка може врятувати життя. Це був просто неймовірно повільний, дорогий і, чесно кажучи, виснажливий процес.
А тепер, щоб ви просто зрозуміли масштаб проблеми. Подивіться на це число. десять у шістдесятому степені. Це кількість потенційних молекул, які можуть стати ліками. Це, це просто астрономічне число, його навіть важко осягнути. Людство за всю свою історію не змогло б перевірити навіть мізерну частину цього. А от для штучного інтелекту це не проблема, це просто гігантське поле для пошуку. І він може просіяти його за лічені години.
І ось ця цитата одного інвестора, вона, як на мене, чудово пояснює, що рухає людьми в цій сфері. Це ж не просто про гроші, не просто бізнес. Це бажання, прагнення вирішити одну з найбільших, найболючіших проблем людства. І от саме такі великі завдання, вони й надихають на справжні, неймовірні прориви.
І це все не просто красиві слова чи теорія. Ось вам реальний результат, справжній прорив. Команді Андрія Дорунічева за допомогою ШІ вдалося знайти абсолютно нову, раніше невідому молекулу, і вона показала активність проти однієї з агресивних форм раку. І ось тут ключовий момент. ШІ – це вже не просто інструмент чи помічник. Він, по суті, співавтор наукового відкриття. Він знаходить те, що люди, можливо, шукали б ще цілу вічність. Окей, штучний інтелект підкорює фізичний світ машин і біологічний світ медицини. Але поки що це все зовнішні інструменти, правда? Що буде, коли ця технологія перетне останню межу? Коли вона стане частиною нас самих?
А тепер давайте зробимо крок у, мабуть, найсміливішу і, не буду приховувати, можливо, найтривожнішу сферу з усіх – пряме злиття. Злиття розуму та машини. Так, мова йде про такі проекти, як Neuralink Ілона Маска. І в основі лежить, на перший погляд, проста ідея – створити прямий канал зв'язку між мозком і комп'ютером. Такий, де думки стають командами. Без рук, без голосу, без будь-яких посередників. Просто подумав і зроблено. І якщо ви думаєте, що це далеке майбутнє, то ні. Перші результати вже є, і вони, ну, вони звучать як щось із фантастичного фільму. Просто уявіть на мить, людина, яка не може рухатись, повністю паралізована, грає у складні відеоігри. І не просто грає, а змагається на рівні з професіоналами. І все це лише силою своєї думки. Це ж насправді не про ігри, це про повернення свободи, це доказ того, що технологія може дати надію.
І от саме тут технології підводять нас до дуже-дуже глибокого філософського питання. Якщо наш розум можна підсилити машиною, то де ж та межа, де закінчується людина і починається технологія? Ким ми стаємо в такому майбутньому?
Добре, від філософії давайте повернемось до більш приземлених речей, до роботи. Щоб зрозуміти, як ШІ змінить суспільство в цілому, є одна дуже класна метафора. Штучний інтелект – це не просто ще один інструмент, це нова електрика. Подумайте про це.
І ось у чому вся сіль. ШІ радикально демократизує творчість. Кажуть, що найпопулярніша мова програмування сьогодні – це англійська. Бо раніше як було? Щоб створити сайт чи додаток, треба було роками вчитись програмувати. А тепер? Тепер достатньо просто чітко і ясно звичайною людською мовою описати, що ти хочеш отримати. І виходить, що головною навичкою стає не вміння писати код, а вміння чітко формулювати свої думки.
І це, звісно, фундаментально змінює саму структуру роботи. Забудьте про компанії з величезними штатами вузьких спеціалістів. Настає ера нової моделі. Уявіть собі, одна людина – такий собі креативний директор, яка керує цілою армією цифрових помічників, шію агентів. Один займається маркетингом, інший – аналітикою, третій – продажами. І всі вони підпорядковуються одній людині з ідеєю.
І тут, я впевнений, у багатьох виникає цілком логічне запитання. Стривайте, якщо все змінюється так швидко, як, як взагалі за цим встигнути? І відповідь на це, як не дивно, лежить не в площині технологій, а в площині людській.
Так, технології змінюються з шаленою швидкістю. Але найголовніша, найважливіша адаптація, яка потрібна в цю нову епоху, вона стосується не машин, вона стосується нас, нас самих. І є одна чудова, як на мене, історія, яка ілюструє, як саме нам треба адаптуватися. Підприємець Андрій Доронічев, у якого, за його ж словами, не було ані слуху, ані голосу, одного дня почав публічно в соцмережах вчитися співати. Навіщо, запитаєте ви? А щоб довести одну просту річ – успіх – це не про вроджений талант, це про кількість спроб. Так, це було незручно, але саме в цьому і є ключ – в готовності бути новачком, в готовності пройти через дискомфорт заради того, щоб вирости.
І ось це, мабуть, і є ключове послання для всіх нас. Світ змінюється, і ми просто зобов'язані змінюватися разом з ним. Оця здатність виходити із зони комфорту, не боятися виглядати новачком, не боятися бути смішним. Ось що буде відрізняти тих, хто досягне успіху в новому світі, від тих, хто залишиться позаду.
І наостанок я хочу залишити всіх із одним, можливо, трохи провокативним, але дуже важливим питанням. У світі, де штучний інтелект зможе робити майже все краще і швидше за нас, яка наша найцінніша унікальна людська якість? Що залишиться суто людським? Можливо, це буде емпатія чи творчість? А може, як припускає герой нашої історії, це буде здатність любити? Це те, над чим, я думаю, кожному з нас варто замислитись.